Гроші за правильні голоси у Верховній Раді. НАБУ і САП підозрюють Юлію Тимошенко в організації системи підкупу нардепів за лояльність під час голосувань за законопроєкти. Йдеться не про разові домовленості, а про регулярні виплати наперед з чіткими вказівками, як голосувати, утримуватися або взагалі не брати участі. Тимошенко підтвердила нічні обшуки в офісі «Батьківщини», назвала їх політичним замовленням і заявила: оприлюднені аудіо не мають до неї жодного стосунку. Тож давайте дізнаємось, що про це думають білоцерківці.
Дуже хороша акторка. Дуже, навіть без диплому. А з приводу якихось її політичних справ, ну, у нас в Україні, на жаль, існує не тільки Юлія Тимошенко, котра неоднозначні приймає рішення і неоднозначно себе поводить по відношенню до народу. Покарання має бути відповідне. Якщо людина краде, якщо людина вчиняє якусь певну фінансову зраду щодо свого народу, щодо своєї країни, неважливо, який там у неї має бути статус, вона має бути покарана згідно Конституції і чинного законодавства країни, в якій вона проживає. Шкода, що у нас так не завжди працює.
В прошлом то нічого хорошого вона не зробила, по-моєму, даже за ґратами була. А зараз не знаю.
Вважаю, що цей політик вже, ну, показав себе як міг.
Ну, в общем-то, я к ней неплохо отношусь. Она умная женщина, соображает все, в общем. Пока она еще была, как говорят, при власти, то вона щось приносила. Зараз я нічого не бачу, не чую.
Її покарання, яке має бути? Ну, таке як справедливе покарання, як всі мають заплатити за те, що вони роблять.